Вітаємо тебе у добранічних історіях. Перед тим, як заплющити оченята, вмостись зручно і підпишись на наші казочки, щоб не пропустити нові теплі пригоди. Сьогодні ми розпочнемо історію про маленького метелика, який зовсім не хотів спати. Кожного вечора він кружляв над квітами, торкаючись крилець прохолодного повітря, і думав, що ніч – це час для польоту, а не для снів. Він чув, як інші комахи тихенько влягалися спати, але йому здавалося, ніби він може пропустити щось цікаве. Та він іще не знав, що сни можуть бути не менш захопливими за мандрівки над лугами.
Одного вечора маленький метелик помітив, що луг стає особливо тихим. Квіти злегка схиляли свої пелюстки, немов готуючись до відпочинку. Навіть вітерець завмер, ніби теж дрімав. Метелик кружляв над ромашками та думав, чому всі так радо зустрічають сон. Він не розумів, навіщо зупинятися, коли навколо стільки приємних запахів і м'якого світла місяця. У його серці було невелике хвилювання, а раптом, коли він засне, світ продовжить рухатися без нього. Проте з кожною хвилиною ніч ставала лагіднішою, неначе запрошувала його до чогось особливого.
Метелик зупинився на широкому листочку, намагаючись зрозуміти, чому його лапки так приємно гріє нічне повітря. Поряд сиділа мала світлячкова зіронька, яку він не помічав раніше. Вона світилася ніжно, не яскраво, а саме так, щоб не лякати темряву. Вона тихенько озвалася. «Ти знаєш, що сни – це теж мандрівки?» Метелик здивувався. Він ніколи не чув такого. Світлячкова зіронька розповіла, що в снах можна літати вище, ніж у повітрі, та бачити те, що вдень сховане. Ці слова торкнулися його крилець, наче світлом. Метелик довго дивився на світлячкову зіроньку. Її ніжне сяйво нагадувало теплу ковдрочку, яка огортає, коли холодно. «А хіба сни не страшні?» – тихенько запитав він. Зіронька засміялася м'яким дзвінким сміхом і пояснила, що сни – це місце, де кожному метелику можна уявити найприємніші речі – тепле сонечко, ароматні квіти, широкі простори.
Сон – це подарунок ночі, додала вона. Метелику стало спокійно. Він уперше задумався, що, можливо, йому не потрібно всю ніч літати, аби знайти щось чудове.
Наступної ночі метелик вирішив спробувати спочатку трохи відпочити. Він знайшов затишну пелюстку бузкової квітки, м'яку і теплу, ніби невеличке ліжечко. Легенько склав крильця, хоча всередині ще трохи хвилювався. Світлячкова зіронька пообіцяла бути поруч, поки він засинатиме. Повітря було ніжним, пахло медовим нектаром, і це потроху заспокоювало його. Метелик заплющив очі, як раптом відчув легке мерехтіння, наче ніч торкається його своїми тихими пальчиками, запрошуючи до сну.
Коли метелик остаточно заснув, перший сон прийшов до нього легко, немов тепла хмаринка. Він побачив луг, але зовсім інший, ширший, світліший. Уся трава сяяла маленькими іскорками роси. Квіти відкривалися, посміхаючись йому, а вітер лагідно носив по небі солодкі аромати. Метелик відчув, як піднімається вище, ніж будь-коли. Сонячні промінчики в його сні були такі м'які, що не сліпили очі, а тільки гріли. Він раптом зрозумів, що тут немає поспіху, тільки безпечна, добра пригода. У своєму сні метелик пролітав повз веселу хмаринку, яка плавала низько над лугом. Хмаринка виглядала пухнастою та усміхненою, ніби запрошувала його до себе. Коли метелик торкнувся її крильцями, вона стала ще м'якшою. Хмаринка розповіла, що у снах кожен може мандрувати там, де хоче, і знаходити нових друзів. Метелику сподобалося слухати її тихий голос, який нагадував ніжний шелест трави. Він зрозумів, що тут немає темряви, лише м'яке світло, яке відкриває нові чудеса. Далі метелик опинився біля озера, яке світилося зсередини тихим блакитним сяйвом. Вода була настільки спокійною, що здавалася склом, яке охороняє спокій ночі. Коли він пролітав над озером, з його поверхні здіймалися маленькі іскристі хвильки, вітаючи гостя. Метелик відчув, як його серце наповнюється радістю.
У цьому місці не було нічого незнайомого чи тривожного, тільки м'яке сяйво, що запрошувало досліджувати далі. Він уперше подумав, що сни – це теж справжній світ, тільки ніжніший.
Неподалік озера росло велике дерево з пелюстковим листям. Кожен лист нагадував маленьку квітку, а корона дерева світилася теплим золотистим туманом. Метелик підлетів ближче і відчув легеньке потріскування, ніби дерево тихенько сміялося. Воно привітало його та розповіло, що у снах навіть дерева можуть ділитися своїми таємницями, наприклад, як вони зберігають спокій у вітряні дні, або як слухають спів ранкових пташок. Метеликові було цікаво слухати його голос, спокійний і рівний, як подих ночі.
Уві сні метелик знайшов простору галявину, де росли світні кульбабки. Вони світилися ніжним біло-жовтим сяйвом, яке здавалося пухнастим та добрим. Коли метелик торкався їх крильцями, кульбабки випускали маленькі світляні пушинки, що плавно здіймалися вгору. Вони нагадували мініатюрні сонечка, що піднімаються до неба. Метеликові стало так радісно, наче він знайшов місце, створене саме для снів. Тут усе було м'яким, теплим і безпечним, ніби ніч сама піклувалася про нього.
На галявині він зустрів лагідного нічного вітерця. Той виглядав, як прозорий легкий струмочок світла, що звивався між квітами. Вітерець сказав, що його робота – огортати кожного сновидця теплом, щоб ніхто не замерз під час мандрівок. Він торкнувся крилець метелика, і той одразу відчув приємне тепло, що розливалося всередині. Метелик повільно кружляв поруч, відчуваючи, як кожен рух стає легким, немов він створений для цього місця. Йому було добре, спокійно і затишно. Потім він побачив маленький пагорб, вкритий м'якою травою, що світилася слабким зеленим світлом. Метелику здавалося, що трава співає тоненьку колискову. Він сів відпочити й прислухався.
Мелодія була тихою, мов дихання природи, і водночас дуже знайомою. Вона нагадувала йому, як на реальному лузі трави шелестять під сонцем. Тут же все було ще лагідніше. Метелик зрозумів: сни не забирають його від світу, вони показують його з іншого, спокійнішого боку. Раптом до нього прилетіла тепла пір'їнка, яка світилася золотистим полиском. Вона плавно опустилася і ніжно торкнулася його крилець. Пір'їнка розповіла, що у світі снів усе створено так, щоб дарувати спокій тим, хто відпочиває. Вона показала метелику, як мрії можуть підказувати нові шляхи, навіть коли очі заплющені. Метелик відчув, що йому хочеться залишитися тут ще трохи, подивитися на те, чого не бачив раніше. Та всередині вже пробуджувалося бажання поділитися цим теплом з ранковим лугом.
Коли нічний світ почав повільно танути, сон метелика став прозорішим. Він почув знайомий запах справжнього лугу і зрозумів, що скоро прокинеться. У серці з'явилася вдячність. Усе, що він побачив, відкрило йому нове розуміння ночі. Він більше не боявся спати і не думав, що може щось пропустити. Навпаки, він знав, що кожен сон приховує теплу пригоду. Метелик знову змахнув крильцями і поплив крізь м'яке світло, яке вело його назад у реальний світ.
Метелик прокинувся на тій же бузковій пелюстці, де заснув. Ранковий промінчик грів його крильця, а луг навколо прокидався тихо і дружньо. Тепер він знав, що ніч не забирає час для пригод, вона дарує свої власні. Він радісно здійнявся в повітря, знаючи, що ввечері знову повернеться до м'яких, добрих снів. І хоча день чекав на нього з новими відкриттями, у серці залишалося тепле розуміння. Навіть коли очі заплющені, пригоди не зникають, вони просто стають іншими.